Ну і нагадаємо ще раз, що саме минулого року в травні Володимир Зеленський пропонував країнам-партнерам взяти шефство над постраждалим внаслідок російських атак регіонами України. Тож, дійсно, яка ситуація у тому чи іншому регіоні? Саме розпочнемо ми на прикладі Чернігівської області. До нас просто зараз доєднується В'ячеслав Чаус, голова Чернігівської обласної військової адміністрації. Пане В'ячеславе, дякуємо, що з нами. Добрий вечір.
Бажаю здоров'я. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане В'ячеславе, коли ми говоримо саме за Чернігівщину і про цю програму шефства, так би мовити, над відбудовою інших країн, ми знайшли інформацію про Латвію і Францію, які мають долучатися до відбудови саме Чернігівщині. А станом на зараз, як взагалі показала себе ця програма і як вона працює?
Я, мабуть, розпочну з того, що якщо казати про допомогу Чернігівщині і казати про наших міжнародних партнерів, то більше 200 урядових і неурядових міжнародних організацій сьогодні допомагають Чернігівщині. Якщо казати про Латвію і Францію, дійсно ці країни взяли шефство над нашою областю. Але задовго до шефства, ще після того, як тільки ворог відступив з території Чернігівщини, ці країни одні з перших стали допомагати Чернігівщині. І посли країн, і посол Франції, і посол Латвії, одні з перших послів, які були на Чернігівщині і спитали, яка допомога потрібна нашому регіону. На сьогодні ця робота триває, активно допомагають і на рівні області, і на рівні громад, і Латвія, і Франція, і, в принципі, готовий більш детально про це розказати, якщо буде час.
Пане В'ячеславе, хочемо одразу ж і почути, в чому ж це полягає відбудова? Це консультація, наприклад, якихось моделей, можливо, інших країн, власне, якісь поради з проєктування напівзруйнованих чи цілком зруйнованих об'єктів інфраструктури. Як воно дійсно на практиці станом на зараз?
На практиці ми маємо кілька рівнів зв'язків. Наприклад, зв'язки на рівні області і уряду, на рівні області, Міністерства закордонних справ, Міністерства економіки цих країн, на рівні області, і знову ж таки, якщо казати про Францію, регіона Іль-де-Франс. Також у нас другий рівень контактів, які почали встановлюватись після того, як ми на обласному рівні почали співпрацювати, це якраз горизонтальні відносини, це контакти на рівні громад і муніципалітетів. Так, якщо казати про Францію, наприклад, то вже 6 прямих договорів з громадами. Якщо казати про Латвію, 3 і ще в стадії підписання. І ця допомога, вона дійсно різнопланова. Це від гуманітарної допомоги до допомоги транспортом, допомоги ноутбуками, планшетами для наших закладів освіти і, відповідно, і допомоги по відбудові. Так, наприклад, якщо казати про Латвію, то Латвія надавала нам будівельні матеріали на відбудову будинків у Ягідному, яке дуже постраждало, на відбудову однієї з будівель Українського товариства глухих в Чернігові. Зараз також близько 2 мільйонів євро виділено на ремонт 5 закладів, освітніх закладів області, які постраждали внаслідок російської агресії. Ще близько 2 мільйонів євро виділено на модульні будиночки, матеріали до них, це в місто Чернігів. На рівні муніципалітетів, наприклад, Рига виділила додатково 200 євро на допомогу нам у ремонті укриттів. Також автобуси, ноутбуки – це те, про що я казав. Якщо казати про Францію, я зараз намагаюсь просто у 2 хвилини вписати максимальну інформацію про ту допомогу, про це можна говорити годинами. Франція – це 6 мостів, це найбільша допомога, дуже важлива, тому що Чернігівщина є логістично складна, і ці 6 мостів, які встановлені, вони дуже покращили логістику. Після того, нагадаю, на Чернігівщині 38 мостів було зруйновано під час повномасштабного вторгнення росіян на територію області. Також Франція допомагає у відбудові закладів охорони здоров'я. Також допомагає нам Франція у підготовці комплексного плану відновлення. Знову ж таки, автобуси, ноутбуки, ця вся допомога і від наших французьких партнерів теж надходить.
Пане В'ячеславе, якщо говорити загальну картину, ми вже неодноразово про це згадували. Давайте вкотре розкажемо нашим глядачам взагалі про обсяги того, що треба відбудовувати і відновлювати на Чернігівщині, аби глядачі розуміли, як багато роботи ще попереду. Ну і ми розуміємо, що кількість об'єктів може збільшувати, адже війна триває.
Ну, перш за все зазначу, що дійсно кількість таких об'єктів, пошкоджених, зруйнованих, збільшується, адже ворог щоденно обстрілює територію Чернігівщини. Постійно більше 20 населених пунктів Чернігівського прикордоння піддаються ворожим обстрілам. Артилерійським, ракетні системи залпового вогня. От один з останніх обстрілів – місто Семенівка, близько 7 тисяч населення, обстріляний центр міста, багато пошкоджено будівель, на щастя, без жертв. Наші люди ховаються, коли чують обстріли. Якщо казати в цілому, що по області, на сьогодні маємо майже 13 тисяч зруйнованих або пошкоджених об'єктів.
Левова доля – це 83%, більше 10 тисяч – це житло. І якщо казати про те, що не підлягає відновленню, то 1200 будинків не підлягають відновленню. Якщо казати про заклади освіти, охорони здоров'я, 144 заклади освіти, це школи, садочки, 72 заклади охорони здоров'я дуже сильно постраждали. На сьогодні за минулий рік і за цей рік ми відновили більше 80% таких закладів освіти і медицини. Ми відновили більше 5 тисяч житла. І тут якраз, коли я кажу про відновлення, то це всі джерела. Це і кошти державного бюджету, і кошти місцевих бюджетів, обласного бюджету, так і кошти наших міжнародних донорів. Насправді можна їх довго перелічувати, я боюсь помилитись, тому не буду цього робити. Насправді Чернігівщині допомагає, як і нашій країні, весь світ.
Ну і також, коли ми говоримо якраз про залучення партнерів, зокрема, коли ми говоримо, ви згадували про Францію, про мости, тобто вони здебільшого долучаються саме до таких, ну, умовних великих інфраструктурних проєктів, чи це також, зокрема, є в перспективі і ремонт, а можливо, відбудова саме будинків?
Дуже багато у нас і французькі партнери висловлюють бажання щодо відбудови закладів охорони здоров'я, наприклад, якщо казати про Францію. Латвія, я повторюсь, це і матеріали, які вже закуплені були на відбудову частини будинків Ягідного. І зараз виділяються кошти на капремонти наших освітніх закладів. Тобто наші партнери, вони працюють широкопрофільно, тобто і в частині відбудови, і в частині гуманітарної допомоги, і в частині технічної допомоги, як нам краще підходити до тих чи інших процесів. За що я їм дуже дякую.
Зараз чи проводиться робота і чи, можливо, зараз ми можемо і проанонсувати інші країни, які також можуть долучитися до такого партнерства?
Дуже багато країн допомагає Чернігівщині, я про це сказав, більше 200 урядових і неурядових міжнародних тільки організацій. Всього ми рахували 360 взагалі організацій благодійних надає допомогу Чернігівщині. Нам допомагає Німеччина, нам допомагають, ну, можна перелічувати країни: Німеччина, Великобританія, Польща,
Станом на зараз от цієї кількості достатньо для того, аби допомогти в відбудові?
країни інші країни. Ви знаєте, ну, головна мета сьогодні – перемогти. Я вважаю, що всі наші зусилля ми маємо направити на перемогу. Ми можемо відбудовувати, але ворог продовжує руйнувати. На сьогодні ворог, і це ми бачимо на Чернігівщині, ворог руйнує, продовжує руйнувати цивільну інфраструктуру. Звісно, Я хотів би сказати, по-перше, слова подяки за те, що наші партнери, і, зокрема, і Латвія, і Франція, зголосились нам допомогти у важливих проєктах. Це і мости, там, відбудова житла, це дуже важливо, першочергово, це те, що ми потребували. Але сказати, що вистачає, ворог дуже багато наніс шкоди, на жаль, Чернігівщині. Тому я думаю, що відновлення – це не швидкий час, і допомога завжди нам потрібна.
Пане В'ячеславе, дякуємо вам. В'ячеслав Чаус, голова Чернігівської обласної військової адміністрації, про власне стан справ, як триває відбудова на прикладі Чернігівського регіону. Нагадаємо, що саме Чернігівська область під свою опіку, називаємо це так, взялися країни, серед яких, зокрема, і Франція, яка зголосилася допомогти у відбудові. Як сказав, власне, В'ячеслав Чаус, що через непрості логістичні моменти є проблемним і відбудова. Ну а здебільшого є і райони, які не підлягають відбудові, допоки тривають обстріли Чернігівської області. Ну а просто